Поки що однорічні сіянці сосни звичайної та дуба, а у майбутньому мішаний ліс. Депутати Полтавської обласної ради спільно з лісівниками області висадили 10 тисяч сіянців на території Чалівського лісництва, що неподалік Полтави. У такий спосіб відновлюють насадження, які частково вигоріли на цій ділянці під час лісової пожежі у серпні 2024 року. Тоді лісівникам та рятувальникам вдалося вчасно зупинити вогонь на цій ділянці та не дати йому поширитися на велику площу.
Навіть страшно було їхати по тих містах, де була пожежа, тому що навіть будинки погоріли, були такі оазіси, де природа вроді би завмерла, але все рівно на тому попелищі завдяки зусиллям лісників, завдяки нашим зусиллям, ну, природа возобновляється. Із задоволенням приймаю участь в цих кампаніях, тому що в мене характер такий романтичний, я дуже мрію, дуже багато проводжу часу на природі, на свіжому повітрі, займаюсь полюванням, рибальством, тому це мені до душі. Тим паче, що ми приносимо, ну, великий вклад, велику користь для озеленення України, для того, щоб було у нас свіже повітря і надійна екологія.
Лопатка для того, щоб ми ногою допомагали трубі заходити в землю. І сама лопатка для того, щоб ми могли відкрити і опустити туди сіянець. Щоб закрити отвір, у нас є ось такий клапан. Тобто ми беремо так ногою, допомагаємо, потім нажимаємо, беремо сіянець, укидаємо, піднімаємо, нажимаємо клапан, двома ножками оттоптали.
Долучається до кожної посадкової кампанії і депутат Полтавської обласної ради Олег Хардін.
Хороша компанія і справа, яку ми робимо, тому що багато, на жаль, лісів знищується через діяльність людини, як екологічно, да? Багато лісів через наших кончених сусідів знищуються. А ліс – це легені планети, це про здоров'я взагалі наше, наших дітей, майбутніх поколінь. Це насправді величезна відповідальність. Ми це маємо робити незалежно від того, взагалі були пожежі чи ні, тому що має бути певна густота лісів на території. І Звісно, що якщо зелені насадження знищені, то тут маємо приділяти ще більшу увагу. Я навіть якщо наші колеги не збираються, то я люблю взагалі садити дерева і виходить плодові і хвойні, тому що мені подобається працювати з рослинами, і це дещо допомагає перезавантажити мозок.
З великим задоволенням кожного разу, коли запрошують, долучаюсь до посадки дерев. І як сьогодні з такою дійсно чудовою компанією, прекрасний день, ми робимо та справа, яка залишиться вже наступним поколінням. Ну і обов'язково, обов'язково буде давати свіже повітря. І, знаєте, ця маленька рослина, вона як світла надія в завтрашній день. Про те, що все буде добре і Україна вистоїть і зазеленіє.
Рядки сосни, п'ятий рядок дуба. Так, да. Схема посадки у нас 4 рядки сосни і п'ятий рядок дуба.
Через кожні 4 рядки сосни садять один ряд дуба звичайного, використовуючи близько 5 тисяч сіянців на 1 гектар, говорить депутат Полтавської обласної ради, директор філії «Слобожанський лісовий офіс» Іван Гришко.
Одним словом, люди всі так мобілізуються для того, щоб створити стабільна волога погода настала. Ми знаходимося у Чалівському лісництві поблизу Полтави. Це площа, яка вийшла із-під рубки, яка була у нас застосована в зв'язку із пожежею. Так, ви бачите, поряд з нами стоять стовбури обгорілих дерев. Відповідно, тут ми маємо 2 гектари, які будемо сьогодні заліснювати. Заліснювати будемо нашою звичайною сосною, так, яка у нас зараз закритою кореневою системою через таку посадкову трубу. Досить ефективний спосіб, і я впевнений, що при таких погодних умовах і при такому процесі посадки це буде приживленість 99-100%, це обов'язково. Будемо садити 4 ряди сосни звичайної, так і один ряд дуба звичайного. Така модель посадки.
Традиційно допомагають лісівникам і студенти.
Насправді це дуже класно, що молодь долучають до таких заходів, бо висадка дерев – це дуже важливо. Ось я долучаюсь до цього заходу вже п'ятий раз. І дуже класно, що ми можемо поспілкуватися з депутатами, крім цього, робимо корисну справу і просто кайфуємо від цієї роботи.
Депутати обласної ради регулярно долучаються до посадки лісу, беручи участь в акціях з озеленення та відновлення лісів. Так, минулого разу вони створили новий ліс неподалік Диканьки на площі 3,5 гектари, укріпивши берег Ворскли.
Ми вступаємо в фінальну частину, так, програми президента «Зелена країна», яка була розрахована на те, щоб за 3 роки посадити 1 мільярд дерев і за 10 років посадити 1 мільйон гектарів. Так? Але враховуючи ситуацію, яка склалася у нас в країні, ну, ми всі розуміємо, так, що ми трошечки її розтермінували по часу. І відповідно ми за 5 років, так, умовно скажемо, з 21-го року стартувала у нас ця акція, і сьогодні у нас 25-й рік. Відповідно, ми Повинні завершити по всій Україні цю програму президента «Зелена країна». Ми на Полтавщині, хочу вам повідомити, за період 21-25 рік так, створили нових саджанців, нових дерев 35 мільйонів штук. Це так ви уявляєте, який це масштаб і які це цифри. За цей рік на початку року ми за рахунок весняної акції висадили близько 570 гектарів нових лісів. За рахунок осінньої акції ми збираємося висадити 550 гектарів нових лісів. І саме головне, я хочу зауважити, що 121 гектар із цієї площі це буде взагалі нові землі. Це нові створені ліси, не на вирубках, не, скажімо так, в рахунок лісового відновлення, а це лісорозведення передбачено. Тому ну, от такі цифри і така ситуація станом на зараз у нас на Полтавщині. Зараз ми будемо створювати насадження із сіянців з закритою кореневою системою, які у нас вирощують у наших лісонасінневих центрах, на нашому державному підприємстві «Ліси України». І, відповідно, я впевнений, що приживлюваність буде 100%. Взагалі ми висаджуємо це і береза, яку ми вводимо як буферний ряд, там, скажімо, для того, щоб були трошки протипожежний напрямок, трошки краще, стійкіше було насадження стосовно цього. Вводимо дуб, і у нас є навіть монокультури дуба, звичайно, тому що на вирубках, там, де ми, скажімо, спилюємо дубові насадження, ми, звичайно ж, створюємо їх обов'язково. І створюємо їх за рахунок дуба звичайного, тих порід, які у нас там і виростали. Це буде насадження, воно якраз на березі річки Ворскла, тому воно якраз є і як укріплюючий такий ну, формат для того, щоб можна було, скажімо, за рахунок кореневої системи, так, деревця ці якраз як укріпляться, як вони піднімуться, як вони виростуть, вони, звичайно, будуть як така буферна зона по відношенню до річки Ворскла.
Ми, як депутати Полтавської обласної ради, нас цікавить, наскільки залісненість Полтавщини відбуває в тих межах, яких вона була і до нас. Я хочу сказати, що за ці два скликання лісових насаджень і лісового господарства площ збільшилася. Ви бачите, що сьогодні ліс засаджується там, де його ніколи не було. Але ця і земельна ділянка, вона не призначена для сільського господарства, товарного, для вирощування сільськогосподарських культур. Такі землі лісове господарство вишукує, звертається до громад для передачі, для того, щоб ці землі заліснити. Це одна із таких земельних ділянок, ви її бачите, що зараз там, де був пустир, там, де були чагарник, хащі, вони підготовили ґрунт, і сьогодні ми проходимо висаджування. Оце їхня перевага в тому, що вони шукають такі землі, засаджують. Хочу сказати, що відношення до лісу на Полтавщині зі сторони і керівництва раніше агентства, зараз лісового Слобожанського округу, досить потужна і велика. Кожен рік, як весною, так і осінню, проводиться висаджування лісу. Я приймаю вже в чергове більше 5 разів точно на посадці лісу, що мене стимулює сюди приїхати. Ми бачимо нові площі, ті, які висаджується ліс. Як висаджується його, наскільки ці Паростки вони приймаються, наскільки заліснюється Полтавщина на сьогоднішній день. І мені приємно, що дійсно ті ділянки, які вирізаються, ми там проводимо засаджування. Тобто ми бачимо, що лісове господарство згідно програми заліснення Полтавщини, воно проходить на належному рівні. Да, мені б хотілося, щоб дерева, і як і сосна, так і інші породи, вони були вічні. Ну ми розуміємо, що стиглість сосни десь була 70-90 років. Зараз цей термін в зв'язку з погодньо-кліматичними умовами десь зменшився до 50-70 років, а інколи і бачимо, що деревина засихає і в ранішому періоді, чи вона, якщо вона швидко засихає, уже діловою деревиною вона не буде ніколи. Його не буде товарного виду і того призначення вона не буде, коштів у бюджет, зрозуміло, не буде. Тому такі вирізання ділянок, вони проводяться. Для нас, як депутатів, головне, щоб ці ділянки засаджувалися. І я хочу з певненості сказати, що я по Полтавщині в багатьох ділянках проїжджаю разом із депутатським корпусом і бачимо, що ці ділянки засаджуються. Якщо є інформація, що десь не засаджувалися, ми тоді приїжджаємо до лісового господарства, беремо на контроль і обов'язково ці ділянки контролюємо, щоб вони були засаджені, бо програма заліснення Полтавщини, вона в Полтавській обласній раді приймається, і ці кошти виділяються однозначно, і ця робота ведеться. Дуже приємно, що вона позитивна, вона рухається вперед, заліснення в Полтавській області продовжується, але б хотілося пояснити і населенню, хотілося, щоб ці насадженці виросли буквально за 5-10 років і тут стояв ліс. Ми розуміємо, що в кожної породи свій темп росту, свій шлях досягнення зрілості. Ну, сьогодні ми бачимо, що ці паростки через 15-20 років вже появляться молодий сосновий ліс і буде все добре. Полтавщина буде розвиватися, буде заліснюватися, і наші діти будуть дихати свіжим, чистим повітрям.
Перш за все хочу сказати, що сьогодні ми завершуємо виконання програми президента «Зелена країна». Сьогодні ми в Диканському лісництві і ми висаджуємо ліс, в тому числі, щоб берегоукріплення водойми. І в цілому лісистість в нашому регіоні складає приблизно 9%, загалом по Україні 15%, і це, ну, дуже суттєва різниця. Нам треба збільшувати посадки лісів. Тому ми сьогодні тут, і долучився депутатський корпус Полтавської обласної ради, депутати інших громад сьогодні присутні. Тому сьогодні у нас в планах 35 гектарів висаджуємо сосну. І я думаю, що це дуже важлива справа, тому ми підтримуємо наших лісівників.
Зазначимо, що на Полтавщині протягом осені 2021-го, весни 2025 років працівники лісництв Державне підприємства «Ліси України» спільно з депутатами Полтавської обласної ради в рамках програми «Зелена країна» висадили понад 35 мільйонів дерев. Навесні лісівники висадили понад 3 мільйони сіянців лісових порід. Приблизно таку ж кількість планують висадити і восени. Загалом в рамках осінньої посадкової кампанії в межах програми «Зелена країна» у лісництвах Полтавщини буде висаджено близько 550 гектарів лісу, з яких 121 гектар складуть нові ліси.